Добрий вечір, друзі! Тема, яку я хочу вам сьогодні пояснити, знаходиться на сторіночці 16 у Pupils Book, тобто ваших кольорових книжках. Ця тема – різниця між буквами і звуками в англійській мові. Ви всі знаєте першу літеру англійського алфавіту – літеру A. Літера, буква – це те, що ми записуємо. А звук – те, що ми вимовляємо вголос. В українській мові буква і звук зазвичай одинакові. Наприклад, слово «мама» має в собі букву А і звук А. Ма-ма. Ми вимовляємо А. Але в англійській мові літера A може позначати різні звуки. Вона може вимовлятися як А, а може вимовлятися як Е. Наприклад, ми з вами читали текстики про дітей з різних країн і мали хлопця з Мексики, якого звали Матео. В його імені є англійська літера A, яка в цьому слові позначає звук А – Матео. Інший приклад – дівчинка з України Катя. Знову ж таки, ми маємо літеру A, яка позначає звук А. Катя. Матео. Катя. Звук А. Але не у всіх словах літера A може позначати звук А. Ви всі чудово знаєте слово cat. Знову ж таки, в ньому є літера A, але тут ми не кажемо cat, так як Матео чи Катя. Ми кажемо cat. Буква A позначає звук Е.
Так само ви знаєте слово капелюшок. Hat. Буква A позначає звук Е. А також нове для нас слово килимок. Mat. Буква A, а звук Е. Hat, cat, mat. І ще одне слово. Слово fat. Буква A позначає звук Е. Давайте подивимося з вами на 16-ту сторінку нашої книжки. Ми маємо уже знайомий вам капелюшок hat. Маємо щойно вивчене слово fat. Що воно означає? Подивіться на цього кота. Він товстенький, грубенький. Слово fat позначає товстий, грубий. Це слово має в собі літеру A, яка читається Е. Fat. Fat cat. Грубий кіт. І вивчене з вами слово килимок mat. Всі ці слова мають у собі літеру A, яка позначає звук Е. Hat. Fat cat. Mat. Давайте подивимось на нашу скоромовку, пісеньку про цього кота. The fat cat is on the mat. У нас виділені синім кольором буквочки A, які позначають звук Е. The fat cat. Товстенький кіт. Is on the mat. На килимку. The funny hat. Веселий капелюшок. У слові hat літера A теж позначає звук Е. Is on the cat. На голові у кота.
Отже, ми з вами дізнались, що буква A може позначати звук Е в англійській мові. Щоб виконати наступну, третю вправу, нам треба вимовити слова і послухати, чи є в них літера A і чи позначає вона звук Е. Наприклад, перше слово cat в нас вже обведене. Літера A позначає звук Е. Cat. Друге слово ми з вами вже вивчили. Вчіться його впізнавати. Слово mat означає килимок. Mat теж чуємо звук Е, тому обводимо це слово. Наступне слово під цифрою 3 не має ані букви A, ані звука Е. Це слово frog, жаба. Ви його знаєте. Frog звука Е немає, літери A немає. Це слово нам не потрібне. А ось наступне слово ми знову вчили. Fat – товстий, грубий. Має букву A, яка читається як Е. Тому це слово – це те, що нам потрібно. Наступне слово number 5. Hat – капелюшок. Знайоме вам слово. Теж має в собі звук Е, а буква A. Наступне слово ви теж вчили, хоч, можливо, й не можете його зараз пригадати. Слово jug – глечик. Ми з вами вчили, коли говорили про літеру J. Jug. Чуєте звук Е? Ні, його тут немає. Ще одне слово number 7. Слово van – вантажівка. Коли ми вчили букву V, ми вчили слово van. І в ньому теж є літера A, яка позначає звук Е. Van. Вчимося говорити правильно. Не van, тому що one – це один, а van – це вантажівка.
І останнє слово, слово sun, найцікавіше. Ми з вами вивчили, що буква A позначає звук А. Але ж тут немає букви A. Чому ми кажемо sun? Звідки взялося? Але так є. Слово sun – сонце, хоча й має буквочку U, але вона теж деколи може позначати звук А. Але це не той звук, який нам сьогодні потрібен. Нам потрібен звук Е, а його в слові sun немає. Але не тільки буква A може позначати звук Е. Ще є літера І, яку ви теж пам'ятаєте. A, B, C, D, E. Ця буква може позначати звук Е. Давайте повернемось до нашої скоромовки. Ми підкреслили собі буквочки A, які позначають звук Е. Але в нас ще залишились і буквочки І, які теж позначають звук Е. Ми вимовляємо це слово the. The fat cat. Порівняйте собі, всюди звучить одинаковий звук. The fat cat is on the mat. Всюди одинаковий звук Е, хоча дві різні букви. Буква І і буква A. Але, оскільки звук одинаковий, ми сміливо можемо обводити їх усі. The fat cat is on the mat. The funny hat is on the cat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 звуків Е. Поглянемо ще раз на цю скоромовку, яку я написав для вас. Ось вона тут, ось вона тут. Дуже важливо, щоб ви запам'ятали, що різні букви можуть позначати один і той самий звук. Буква A може позначати звук Е, і буква І теж може позначати звук Е.
The fat cat is on the mat. The funny hat is on the cat. Тих самих 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 звуків Е, хоча букви в нас різні. Щоб гарненько цю тему запам'ятати і засвоїти, виконайте, будь ласка, сторіночку 12 у ваших воркбуках, тобто чорно-білих зошитах. Ми, знову ж таки, маємо першу вправу, ще один віршик про нашого товстого кота. І нам потрібно обвести звуки Е. Тобто вже не тільки букву A. Слово sounds означає звуки. Тому в нас тут написано A, а тут обведено E, тому що вони обидва позначають один і той самий звук Е в слові the. Look, the cat. Е тут і в слові cat також обводимо звук Е. Далі наступні три рядочки спробуйте виконати самостійно. Будьте уважними. Звук Е може бути як в букві A, так і в букві E, тому що в англійській мові вони можуть вимовлятися по-різному. Якщо ви зробите цю вправу, вам буде дуже легко доповнити вправу номер 2. Вам потрібно вставити буквочку A, яка позначає звук Е. Наприклад, слово number one – це в нас van, вантажівка, звук Е. Наступні слова ви вже знаєте. Я думаю, ви легко впораєтесь з цим завданням. А також пам'ятайте, що надзвичайно важливо постійно повторювати алфавіт.
Тому, якщо ви не дуже втомитесь, виконуючи вправи 1 і 2, спробуйте також пригадати собі великі літери англійського алфавіту. Та сама літера A може бути маленька, а може бути велика, якщо ми пишемо її на початку речення або у чиємусь власному імені. Наприклад, Анна. Дівчинка, яку звати Анна. Тут літера A позначає звук А. Інший приклад. Слово apple – яблуко. Тут вже літера A позначає звук А. Порівняйте собі. Анна, Apple. Тому спробуйте також доповнити третю вправу, знайшовши великі букви і поставивши їх на місці пропусків. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви вивчили щось нове, а також сподіваюсь якнайшвидше бачити вас в школі. Приходьте і будемо продовжувати вивчати англійську. Goodbye, friends!